Зателефонував сусід Саша. У нас тут одні Саші. У мене Сашенька був, і тут Саша. Ну, вони там будуються. Він завжди мене забезпечує добривами для моїх квітів. І це вже третє добриво від нього. Називається добриво мінеральне водорозчинне. Маса триста п'ятдесят грамів. Фенді, почекай, я тебе тільки випускала. Там такий вітер, що з ніг прям вале. Для самшиту, для вічно-зелених чагарників. Оця упаковка для коріневого підживлення на сто сімдесят п'ять літрів. Для листового живлення на двісті десять літрів. Дуже хороше мінеральне розчинне добриво. Він говорить, що не дивлячись, що тут написано, вони підживлювали піоновидні дерева, і вони надовше квітують, і такі ж кущі здорові, шикарні. Ну, я хочу вам розповісти про нього, чи прочитати, вірніше. Кристалічне водорозчинне добриво, що містить збалансований набір основних макро- та мікроелементів, призначене для кореневого та позакореневого листового підживлення, самшитів та вічно-зелених чагарників. Оце мені для туїчок і для ялівців підійде. Так, використання, так, використання добрива «Росасол» забезпечує швидке поглинання поживних речовин корінням та листям рослини. При регулярному застосуванні добрива підвищується декоративність рослин. Ой Боже, аж кришу зриває такий вітер. Забарвлення листя та хвої стає більш інтенсивним. Знижується ризик захворювання рослин. Склад добрива максимально задовольняє, задовольняє, вибачте, потребу різноманітних культур на всіх етапах росту. Ну і який його склад? Фендюша, не, по, не поведу, поки не розповім все. Зага... Так. Азот, загальний азот вісімнадцять відсотків, фосфор вісімнадцять відсотків, калій вісімнадцять відсотків, сірка дев'ять цілих вісім десятих Бор сто двадцять п'ять міліграмів на один кілограм. Залізо в хелатній формі триста двадцять п'ять міліграмів на кілограм, мідь у хелатній формі дев'яносто чотири міліграми на кілограм, марганець у хелатній формі чотириста міліграмів на кілограм, цинк у хелатній формі двісті вісімдесят міліграмів на кілограм. Тут написано, що для кореневого живлення через водний розчин п'ять грам добрива розвести на два з половиною літра води. Проводити підживлення два-три рази на місяць з березня до жовтня. Для листового живлення п'ять грам добрива розвести в трьох літрах води і оприскувати рослини один-два рази на місяць з березня до жовтня. Ну, а він розповів, як вони роблять. На десять літрів дві столові ложки, можна три. Ну, щоб ви не боялись, каже, що воно погорить чи мало що, візьміть дві. Вони клали три. Це для кореневого підживлення. Ну, ось таке добриво я отримала від свого сусіда знову. І я йому дуже дякую. Називається Росасол. Так. Я, значить, виробник Бельгія. Так, є реєстраційне посвідчення. Термін придатності п'ять років. Ось так. Ну, п'ять років. Я його за сезон використаю, мені ще й мало буде. Ну, це такий подарунок, будемо говорити, я отримала від свого сусіда. І я хотіла ж піти і е, підлити зразу, і посапати там. А там такий вітер вале з ніг. І оце я зараз тільки Фенді випущу, не знаю, і то накрапає дощ, потім вітер ураганний несе. То, мабуть, сьогодні нічого я такого не буду робити. Якщо стихне вітер, то я з вечора вийду і попідливаю. Це буде й корисно їм на ніч. Ну, говорять, рослинки всі ростуть вночі. Ну, а зараз поки що тільки розповіла вам, що я оце отримала. Що, пішли на вулицю? Ну, пішли, господи. Біжи.
Ой, вітер страшний. Всі килимки поскидав. Господі, чи я щось зможу тут зробити, я не знаю. Все летить. Так, і цю. А ти бігаєш? Красуня, я, я ще не йду. Зараз підемо в гараж лізе. Ой, дивіться, яка краса. Ой, може так і передасть? То що ж це робиться? Ви бачили? Ну, я думаю, побачили. Ой, Господі Боже, як же тут пройти? Ну, чого ти впав, Михайлику? Чого ти впав? Якийсь жук. Ну, чого ти впав? Оце тебе вітер так зніс. Я тебе щас камінцями обкладу, щоб ти не падав. Ну, ви бачили? Упав. Фенді, почекай. Не стони. Так, не впадеш? Оце такий вітер. Ну, стоїш? Стій. А ці стоять нічого. Так, оце я сьогодні ялівець піділью, та все вічно зелене все піділью, навіть барбарис. Ой, а холодний вітер, мабуть, треба ще щось одягнути. Чи... <laughs> Ой, куди полетіла, бачите? Ой, краса. Ну що, будеш гуляти чи додому? Пішла. Ну, йди. Іди. Я зараз вийду. Я перевзуюся тільки і вийду. Поки воно дощику нема, може й буде. Ну, поки що нема. Іди погуляй трішки. Красуня. Ти красуня? Ага, погуляй. Оце такий вітер сьогодні. Ну, у мене й штатив полетів. Добре, що телефон не розбила, то було б.